Вітаю! У нас сьогодні вже пішло додавання віднімання з переходом через десяток, але застосування прийому округлення. Попросили, тому окреме невеличке відео саме про ці приклади зняти. Що у нас округлення? Округлення – це коли ми змінюємо число на найближче кругле. Ось дивіться, 58, так? Ось у нас 58. Найближче 60. Взагалі, ті, хто в середній школі, в старшій школі, знають, що, наприклад, 51 у нас округлюється до 50. Але в початковій школі зараз ми округлюємо в другому класі поки вправо, щоб діти вже не плутались із напрямком. Тому нам дають округлювати числа, що 56 там, до 60, 57, 58 або 69. Тому є числовий промінь, ми дивимося 58, вправо найближче 60. Тому ми пишемо тут, округлюємо до цього числа. Дорівнює. Тепер наше завдання яке? Ми раз, два, дали на 2 більше, дали 60, а потім скачемо назад. Тому плюс 2, ми 60 це було плюс 2, і тепер після того, як то дали, назад буде у нас мінус 2. 24 і 60 – це 84. Тепер буде з цим зайвим хвостиком протилежна дія. Буде мінус 60, назад повернутися до 58, це у нас буде 2. Мінус 2. Відповідно, 82. Було додавання, буде протилежна дія з хвостиком віднімання. Далі 77 мінус, давайте 39. Аналогічно 39 округлюємо, згадуємо 39, це майже 40. 40. 77 мінус 40, це буде 37. 40. І на 1 ми на 1 більше забрали, значить ми його повертаємо. Був мінус, тепер буде плюс. 40 мінус 39, цей хвостик, одиничка. 38. Округлювати можна і перше число, якщо ми там 38 плюс 14. Так ми округлити можемо і перше число, або застосувати переставний закон. 38 – це, ось що ж воно так пише, 40. 40 і 14 – це 54. Було додавання, буде віднімання. 2. Забираємо 2, буде 52. Ось таким чином ми працюємо при застосуванні прийому округлення.